Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Я передбачав, що до цього дійде, але давайте відверто скажемо, текст Валерія Залужного, його спілкування з Economist наробив великого галасу, і це було зрозуміло і по характеру тих заяв, які він зробив, і по тій інтенсивності проявлення в медіа, яку він продемонстрував. Зрозуміло, реакція з'явилась. Багато текстів, нема сил перерахувати всі, ну, буквально всі західні медіа, які поважні, які відслідковують ситуацію в Україні, і це я не кажу про медіа інших країн, вони почали цитувати, робити висновки, наприклад, в тому самому MSN, так, агрегаторі новин, Залужний стоїть на першому місці, коли я записую це відео. Тож головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, генерал Валерій Залужний, сформував порядок денний в медіа на сьогодні. Я думаю, це буде ще тривати деякий час. Ще як тільки з'явився його текст, а про те, що це направду не один текст, а три, я розповідав в минулому відео. Зайдіть, передивіться, там я аналізував безпосередньо те, що він сказав. Сьогодні я буду аналізувати те, що говорять про цей текст. Так ось, він доволі детально розповів про те, на якому етапі зараз знаходиться війна, що він з цього приводу думає, і як ситуацію можна змінити. Всі реакції цікаві, всі реакції мають право на життя, з багатьох з них можна зробити висновки, деякі не заслуговують на увагу. Ну, наприклад, та сама москальська реакція, коли Пєсков вийшов і сказав: ми не согласны, СВО йде по плану, ну, як ото попка, так? Вона там вивчила якісь слова, якісь тези, ось вона їх і повторює. Тому на цих ми увагу не звертаємо. А ось цікаво, що відбувається в американській пресі. Цікаво не тільки тому, що це наш союзник, але й тому, що Від позиції американської влади, я кажу в широкому сенсі цього слова, залежить, як ми будемо продовжувати нашу боротьбу з нашим ворогом далі. Звичайно, мова про гроші. Звичайно, мова про гроші. І я почав казати, що як тільки з'явився цей текст, деякі з військових мені казали, що не треба було цього робити, що текст генерала Залужного, він не піде на користь. На логічне питання, чому вони так вважають, чому не треба казати правду своїм громадянам, що відбувається на фронті, чому не треба казати правду союзникам, що відбувається на фронті, вони наводили деякі довод про те, що це може повпливати на те, як буде голосувати Конгрес стосовно виділення Україні коштів. Про це безпосередньо поговоримо. Текст у нас сьогодні – це політика. Ось він. Ось цей текст. В ньому мова йде про те, що заяви генерала Залужного, вони викликали дебати безпосередньо на Капітолійському холмі, пагорбі, вибачте, де знаходиться Конгрес, Сенат, де знаходиться влада американська представницька, і що ж пишуть наші американські колеги. Ну, процитую. Приголомшливе визнання генерала Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, резонує і поширюється на Капітолійському пагорбі, де республіканці стверджують, що ці коментарі є приводом для переосмислення тривалої підтримки Києва з боку Сполучених Штатів. І це може сильно повпливати на Україну у її війні проти Росії та на перспективи в залах Конгресу. Політика наводить дві думки скептиків надання Україні допомоги. До них я повернусь, можливо, хтось пропустив, повернемось трохи в контекст. Контекст у нас наступний. Президент Джозеф Байден вносить законопроект на виділення 104 мільярдів доларів на підтримку, на безпекову підтримку, скажімо так.
14 мільярдів йдуть до Ізраїля, 64 мільярди йдуть, 61 мільярд йде до України. Інші гроші розподіляються між Тайванем та на укріплення мексиканського кордону. Республіканці говорять: ні, ми цього робити не хочемо, давайте розділимо як мінімум пакет на два. Проголосуємо за 14 мільярдів виділення коштів для Ізраїлю, а про Україну поговоримо окремо. Так вони і зробили. Вчора Конгрес проголосував за виділення коштів Ізраїлю, але, можливо, хтось думає, що ну ось все зрозуміло, зараз ізраїльтяни отримують гроші. Ні, скоріш за все, не отримують, тому що ще до того, як республіканці вирішили йти таким шляхом, президент Байден їх попередив. Якщо ви проголосуєте окремий законопроект про кошти для Тель-Авіва, я його заветую. Тому, можливо, зараз це відбудеться. Там не настільки кризова ситуація, як мені бачиться. Саме в цьому контексті, ну, по-перше, Ізраїль і багатше за Україну, по-друге, і зброї в Ізраїля більше, ніж в Україні було на початок війни. І, що головне, саме в Ізраїлі знаходяться так звані військові склади, де Сполучені Штати зберігали свою зброю. Тому якимось чином це можна питання буде вирішити на перших порах, як то кажуть, без виділення безпекових грошей. А ось про Україну справа інша. Не мені вам розповідати, яка у нас ситуація зараз. Я маю на увазі фінансову ситуацію. І наскільки ми залежні і потребуємо західної, перш за все, оборонної допомоги. Це стосується і зброї, це стосується і не тільки зброї, наприклад, там ті самі машини для розмінування, дрони, ну все інше. Не буду повторюватись. Всі, хто українці і всі, хто розуміє українську, зрозуміли, що направду я маю на увазі. І ось американський конгрес. Багато разів вже розповідав про те, що думка американських республіканців, вона доволі дивна, вона з одного боку Росію вони позиціонують як головного свого зовнішньополітичного супротивника, мається на увазі Сполучених Штатів, і це традиція, яку республіканці плекали навіть не роками, десятиріччями. Ну, самий найбільш яскравий приклад – це, звичайно, президент Рональд Рейган, так, який з одного боку СССР був найбільшим ворогом, але з іншого боку політика розрядки, заборона розповсюдження ядерної зброї і всі ці ініціативи. Зараз республіканці, здається, відійшли від цього наративу, як мінімум частина республіканців, яка орієнтується на Дональда Трампа. Вони чомусь вважають, що треба шукати мир, злагоду. Їхня позиція, вона також може мати своє пояснення, тому що вони виступають не проти того, аби Україні не давати гроші. Вони навіть не говорять про те, що не треба давати Україні гроші і допомагати зброєю, тому що вона її використовує якось не так, як треба. Вони про це не кажуть. Вони кажуть, дивіться, судячи з усього, ми десь на порозі війни з Китаєм за Тайвань. Тому давайте ми там трохи <laughs> залишимо собі це все, а українцям ми якось будемо допомагати в інший спосіб, хоча іншого способу не існує. Третя теза: навіть нарвані республіканці розуміють, що коли вони голосують за виділення коштів для України, якщо мова йде безпосередньо про зброю, вони фінансують американський військово-промисловий комплекс. Так вже історично склалось, що саме республіканці контролюють виробництво зброї в Сполучених Штатах. Тому, чуваки, ви отримуєте гроші на себе. Я вже декілька разів пояснював, як це працює. Конгрес голосує за виділення коштів. На ці кошти йдуть в американський ВПК. Американський ВПК починає виробляти зброю, а зброя, яка знаходиться на складах, склади звільняються, ця зброя надходить до України, склади заповнюються новою зброєю, за яку заплатив американський платник податків. Це дуже так грубо. Грубо. Але саме так це працює. Але навіть при такому розкладі є американці, які говорять, республіканці, які говорять, ні, давайте ми не будемо допомагати Україні. І ось політика, ще раз продемонструю ось цей текст. Політика сьогодні навела декілька думок таких і не таких республіканців. Ну, Давайте дуже швидко. Ось сенатор Венс. Сенатор. Це важливо, це не конгресмен, це сенатор. Про Сенат я трохи вище скажу, нижче скажу. Також сенатор Венс, штат Огайо, він говорить наступне. Військові цілі Зеленського не співпадають з реальністю, і деякі з його найближчого оточення відмовляються від цього плану. Я так <laughs> розумію, хтось прочитав журнал Time, але, можливо, і про нього я згадаю. Це завжди закінчується тим, мається на увазі конфлікти, це завжди закінчується тим, що Росія контролює частину української території, досягає врегулювання шляхом переговорів. Я це говорю вже рік, це було очевидно кожному, хто звертав увагу на те, як відбувались події на місцях. Ну, мається на увазі, судячи з усього, на війні. Це є така думка, ми їх можемо трактувати по-різному. Можливо, він дійсно печеться про американські гроші, він щось знає про те, як будуть відбуватися події. Скоріш за все, ні. Можливо, він російська консерва. Він передивився Russia Today, переспілкувався з Трампом, який говорить, що як тільки я стану президентом, я там за добу припиню цю війну. Ніхто не знає. Може, він просто так думає, так? Але такі думки є. І в республіканців вони, якщо ми говоримо про партію і про її представництво в Конгресі, вони не мають широкого такого поширення. Ну, 25, ну, можливо, 30 з більш ніж 226 народних депутатів американських, вони мають таку думку. Але про це я теж багато говорив. Мені досі не зрозуміло, як в американській такій представницькій демократії меншість може диктувати свої правила більшості всередині своєї політичної сили. Американці отримали зміну спікера двічі. Саме з цієї причини. Є думки, звичайно, демократичного фронту. Це депутати <laughs> від Демократичної партії. Ну, наприклад, той самий сенатор, але це сенатор від демократів, він з Коннектикуту, Річард Блюменталь. Він говорить, Сполучені Штати повинні продовжувати підтримувати Україну, оскільки це життєво важливо для нашої національної безпеки, навіть якщо гігантського прориву не буде. І це здорова, вибачте на слові, практична думка розумного американського політика. Уявіть себе американським політиком. Вам говорять, конгресмен, ми витратили на підтримку України, в яку ми ніколи не поїдемо. Ми, можливо, навіть не знаємо, де знаходиться вона на мапі. Точно за океаном. Ми їм надали на якісь цілі, ми щось дивимось, там у них щось відбувається, щось вибухає. Ми їм надали більш ніж 40 мільярдів доларів. Ви можете пояснити, якого рожна ми надали ці гроші країні, яку ми не знаємо, ми з ними не спілкуємось, вони не наші партнери, взагалі вона якась маленька. Що скаже депутат-популіст? Він скаже, так, це фігня. І я буду виступати в тому самому конгресі, розповідати всім, що ні, це ваші гроші, ви маєте за ці гроші отримати блага для себе, ви маєте за ці гроші, там, я не знаю, збільшити оздоровлення своєї дитини. І так, дійсно, це фігня. Це фігня, треба з цим щось робити, воювати, і подивіться, проголосуйте за мене. Я саме цим і займаюсь, і я нормальний, дуже, дуже нормальний такий ось конгресмен. Що скаже конгресмен-політик? Він скаже, дивіться, і тут в мене перед очима є абсолютно конкретний приклад. Це сенатор Ліндсі Грем, який сказав, дивіться, ми витратили 1% федерального бюджету на допомогу Україні. Це з урахуванням, це більш ніж 60 мільярдів. Але що ми отримали за цей один, підкреслюю, відсоток? 1% за нього ми отримали, і це слова Ліндсі Грема, республіканці, сенатор, Ми отримали те, що Україна знищила 50% ворожої зброї. Ми, країна, яка позиціонувала себе як демократична, протистоїть агресору Росії, правоприємниці Радянського Союзу, нашому історичному ворогу. І подивіться, за 1% без участі американських військових, які не гинуть на війні, як це було у В'єтнамі десятиріччями, ми отримали зменшення військового потенціалу нашого прямого ворога. Чи не крута це інвестиція? І розумний американець зрозуміє, що так, дійсно, так це працює. І вони ще залишились у виграші. Це доволі цинічна історія, але ми зараз моделюємо логіку американців. Тому, коли ці республіканці, які виступають проти, вони, коли їх підпирають до стінки, вони починають розповідати, що направду вони за те, аби підтримати Україну грошима і зброєю. Але коли справа доходить, що їх не підпирають, вони мають спілкуватися з американцями і пояснювати внутрішню політику для внутрішнього користування, і вони говорять якісь заяви для внутрішнього користування, для своїх виборців, то це може виглядати доволі неальо по відношенню до України. Але коли справа доходить до справи, як це, наприклад, з тим самим Джонсоном, новим спікером Конгресу, який спочатку розповідав про те, що він не буде, і він виступає проти продовження фінансування України, зараз, коли він при повноваженнях, ось цієї риторики вже немає. Додам, що є і інші американці, ну, наприклад, сьогодні з заявою, якщо ми вже про це говоримо, заявою на підтримку України виступив Джон Кірбі. Це речник Ради нацбезпеки Білого дому. І він сказав, і це той висновок, який мають зробити ось той умовний правильний американець, який сказав, дивіться, те, про що написав генерал Залужний, нас підводить до думки, нам треба продовжувати допомагати.
Ось про це текст в тому числі. А я нагадаю, що який вихід, які акценти запропонував головнокомандувач Збройних сил України. Ось дивіться, центральний абзац. Для виходу з позиційної форми на нинішньому етапі ведення війни насамперед необхідно завоювання переваги у повітрі, подолання глибокоешелонної системи мінно-вибухових загороджень, підвищення ефективності контрбатарейної та радіоелектронної боротьби, створення та підготовка необхідних резервів. Якщо ми дивимось на всі пункти, окрім останнього, тому що резерви – це люди, якщо ми дивимось на всі інші пункти, це західна зброя, це перспективна західна зброя, це високотехнологічна західна зброя. Мова йде не тільки про літаки, мова йде не тільки про далекобійну артилерію, про ракети. Мова йде про дрони. Я вже в минулому відео, яке я закликаю вас подивитися, там більш детальний розбор цих заяв. Так ось, там мова йде про безекіпажні машини. Реби – це технології. Тож або ми будемо воювати так, як ми воюємо, а генерал Залужний порівнює ситуацію зараз на фронті з ситуацією, яка була під час Першої світової війни, або ми якимось чином робимо технологічний стрибок, його в першу чергу будуть відчувати наші військові, які отримують зброю, якої немає, або яка не має достатнього захисту у нашого ворога. І це нам надасть не кількісний, але якісну перевагу. І це може змінити, на думку генерала Залужного, хід війни. До речі, остання теза на підтвердження саме цієї логіки, хоча навіщо нам підтвердження слів нашого головнокомандувача, але тим не менш, на підтвердження сьогодні з'явився звіт британців, британської розвідки, де вони пояснюють, що направду відбувається, чому застиг фронт. Тому що ті, хто наступають, вони мають те саме озброєння, що і ті, хто захищаються. І тому, коли фронт починає якось рухатися, ті, хто нападають, ну, давайте візьмемо там зараз Авдіївський напрямок. Так? Вони наступають, ми відбиваємо. Відбили, все, стоїмо. Якщо ми візьмемо, ну, я не знаю, умовний якусь ділянку на Херсонському напрямку. Ми наступаємо, вони відбиваються. Ми відійшли, все, фронт застиг. Тому, коли ми технологічно плюс-мінус однакові, це не вирішує ситуації. Має бути рішення, і генерал Залужний його пропонує, рішення, яке змінить цю ситуацію. І воно напряму пов'язано з західною високотехнологічною зброєю. Тож, на цьому робимо паузу. Сподіваюсь, не будемо повертатись до цієї теми. Сподіваюсь, не тому, що це не цікаво, а тому, що скільки ж можна про це казати. Поговоримо вже в неділю в «Думки вголос». Трохи спойлер, там буде про історію і про Путіна. Таку он сегодня намолотил про Александра Невского, что трудно ее не заметить. Але це буде, звичайно, не єдине і не єдиний такий пасаж, про який я хочу з вами поговорити. Дякую, що дивились. Тут канал Чорна лампа. Підписуйтесь, якщо не підписалися. Підписуйте рідних, близьких і все таке інше. До нових зустрічей. Сподіваюсь, вона відбудеться дуже скоро, тобто у неділю. Побачимось.